Державне бюро розслідувань повідомило про підозру у державній зраді 23 колишнім правоохоронцям Маріуполя, які погодилися співпрацювати з росіянами і отримали посади у так званих правоохоронних органах окупантів. Після захоплення Маріуполя зрадники добровільно вдягли ворожу форму з розпізнавальними знаками окупантів. Вони виконували вказівки ворожої влади, наприклад, здійснювали фільтраційні заходи, вишуковували проукраїнськи налаштованих громадян.
І Тетяна Сапьян, радниця з комунікації ДБР, зараз з нами на зв'язку. Таню, вітаємо.
Вітаю Таню, вітаю Вадим і вітаю всіх глядачів національного марафону. І так, дійсно, ви знаєте, абсолютно ви праві, що чим довша війна, вже війна триває 15 місяців, тим більше виявляються і проявляються зрадники і колаборанти, які йдуть на тісну співпрацю. І, на жаль, маємо констатувати факт, що вони є не лише на територіях, які тимчасово не підконтрольні наразі України, але є і на тій території, яка підконтрольна офіційному Києву. І, зокрема, вони здають позиції, а це призводить до того, що ми маємо ракетні обстріли, маємо шахіди, маємо безсонні ночі, і через таких зрадників, скажімо так, якби їх було менше, то була би однозначно ближча наша перемога. Але правоохоронні органи їх виявляють, їх затримують, їм оголошується обвинувачення, і, відповідно, вони рано чи пізно, але понесуть відповідальність.
А які деталі ви можете розповісти по конкретно цій справі?
Ми констатуємо факт, що 23 правоохоронця наразі, коли зайшов ворог на нашу територію, вони перевзулися в повітрі і пішли на тісну співпрацю з ворогом. На сьогодні ми можемо з вами говорити про те, що ворог завжди шукає такі слабкі ланки і шукає ситуативних партнерів, якщо їх так можна назвати, які знають територію, які знають людей і які володіють інформацією. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що представники правоохоронних органів є саме таким джерелом інформації, яка потрібна ворогу, який намагається захопити нашу територію. І, відповідно, наразі стало відомо, що 23 правоохоронця пішли на тісну співпрацю з ворогом і, відповідно, їм оголошена підозра. До речі, я розумію, що підозр на нас чекає ще дуже багато і чекають вироків. А я нагадаю, що вироки за державну зраду і колабораціонізм досить суворі. За це в умовах воєнного стану, якщо це сталося, можна довічно сісти за ґрати і позбутися усього майна. Зрадникам варто подумати. Але ви знаєте, що війна лакмусовим папірцем це все проявляє, і більше того, проявляються навіть нюанси, здавалося, у кримінальних провадженнях, які проводяться досудові розслідування. Я веду мову про 501-й батальйон. Ви пам'ятаєте, наскільки запеклою була боротьба по обороні Маріуполя в лютому минулого року. І буквально в квітні російська пропаганда оприлюднила інформацію про те, що нібито українські морпіхи добровільно здалися в полон. І Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження, яке стосувалося дезертирства. Але цього тижня відомство повідомляло, що з'явилися нові факти і кримінальне провадження про дезертирство, так зване 277 морських піхотинців України, закрите. Натомість відкрито інше кримінальне провадження, де у державній зраді підозрюється один із керівників 501-го батальйону морпіхів. На жаль, він зараз продовжує працювати на ворога на тимчасово непідконтрольних територіях. До речі, тут дуже важливо розуміти, що ці дані стали відомі після того, як частина морських піхотинців українських вдалося повернути з полону. Вони дали свідчення, і, відповідно, в розслідуванні було встановлено, що начальник речової служби тилу батальйону вступив тоді в змову з росіянами і фактично вмовив командира здатися. Він спонукав припинити оборону, здати зброю і здати особовий склад. Але насправді 277 військовослужбовцям було надано наказ про передислокацію, тобто вони насправді не розуміли, що здаються в полон. А виявилося, що їх переправили до тимчасово окупованої території на Донеччині. Тобто товариш по службі виявився зрадником, морські піхотинці опинилися в полоні, а, зокрема, зрадник сам зараз, наразі, навіть слідство відомо, що він перебуває в Бердянську Запорізької області і продовжує, скажімо так, працювати тісно на ворога. Ми звертаємося, хто нас чує, бачить, і хочемо переконати навіть.
Дякуємо, Тетяно. Тобто виходить, 6 морських піхотинців в даному випадку відновлено, встановлено деталі, і тепер відповідальність понесе одна конкретна винна у цій ситуації людина. Ми ще хочемо встигнути з вами обговорити одну тему.
Тані,
Україна просунулася в питанні повернення арештованих за кордоном статків мільярдера-втікача Костянтина Жеваго, повідомляють у Державному бюро розслідувань. Органи Швейцарської конфедерації поінформували про те, що на рахунках Жеваго в країні знаходиться понад 113 мільйонів доларів, і ДБР вживає заходів, щоб ці кошти за сприяння швейцарської сторони були передані до України. Вдома на рахунки, нерухомість, акції, корпоративні права та гелікоптер Жеваго вже накладено арешт. Нагадаємо, Костянтин Жеваго, який входив до п'ятірки найбагатших бізнесменів України, є підозрюваним у розтраті коштів банку «Фінанси і кредит». Йдеться конкретно про 113 мільйонів доларів, які отримала офшорна компанія під гарантії банку. Коли вона не змогла розплатитися, гроші стягнули з фінансів та кредиту. У грудні Жеваго був затриманий на французькому курорті Куршавель.
Втім, суд відмовив у його екстрадиції. Наразі Жеваго перебуває у Франції під домашнім арештом. Тетяно, і зараз ми повідомили нашим глядачам, що ДБР робить все, щоб швейцарська сторона посприяла безпосередньо передачі цих коштів. Швейцарці надто надійно охороняють своїх клієнтів і надто з пієтетом ставляться до грошей своїх клієнтів. Як зараз вам вдається безпосередньо просуватися в цій справі?
Я хочу сказати, Таню, що, по-перше, додати до морських піхотинців, що інші можливі причетні особи до тієї ситуації, коли вони потрапили в полон, будуть ще встановлені. Щодо понад 113 мільйонів, які арештовані на швейцарських рахунках, кінцевим власником є підозрюваний у кримінальному провадженні Державного бюро розслідувань Костянтин Жеваго. Хочу сказати, що це буде один із успішних кейсів, коли арештовані активи повернуться в нашу державу і будуть працювати на Україну. Так, дійсно є нюанси, але я сподіваюся, що обставини і всі залучені до цього процесу, і українські, і міжнародні інстанції спрацюють як швейцарський годинник, і, відповідно, кошти будуть повернені, будуть працювати на Україну. Ну і плюс я хотіла би зауважити також, що не забуваємо, що продовжується боротьба за повернення підозрюваного з Лазурового узбережжя в Україну. Наразі уже подано апеляцію щодо рішення суду в Шамбері, і ми очікуємо, все-таки будемо сподіватися, що і в цьому кейсі щодо екстрадиції ми також отримаємо позитивні результати.
Тетяно, дякуємо. Нагадуємо, що Тетяна Сапьян, радниця з комунікації ДБР, була з нами на зв'язку.